Поехали.
Наші любі клієнти, подивіться, яке у нас надходження куртки по Шотландії. Це неймовірний лот, це перший сорт плюс екстра. Подивіться, які розміри. По наповненню буде більшості жіночі, але ж чоловічі теж є. Дивіться, ось такий великий класний варіант. Це буде і осінь, і зима, червоний неймовірний колір з капюшоном. І це Mountain. Неймовірний ікс елічка, втеплена сто грамівочка. Ось така, подивіться, шикарна, водонепроникна, непродувна, класна чоловіча куртка. І ще тут, дивіться, є скритий такий е, застьоб, застібнутий е, капюшон. Класна вона тим, що вона ще тут на підкладі і стьобана, втеплена. Гарний варіант, вона буде виручати теж, коли вітряна погода. Розмір два ікс ель. Шикарна чорна куртка, подовжена, це як же полупальто. Така, знаєте, гарна, важкувата, класна. Капюшон дуже глибокий, тому що він зроблений, подивіться, як шикарно. Ще можна тут його застібнути, ось так, зробити просто коміром стоячим. Дуже гарний варіант для тих, хто ну, любить якісь е, різноманіття якісь в своєму одязі. Дуже класний розмір два ікс ель. Дивіться, ось така куртка, розмір елічка, глибокого синього кольору, є нагрудний, нагрудна кишеня, дуже зручно тут щось сховати таке необхідне. Дуже гарні такі, знаєте, тканина, вона така схожа на дощових, такий пропитка, пропитка називається. Дивіться, який класний капюшон з хутром. І подивіться, вона не має практично зносу. Колір капюшона дуже білий. Що ж, це такий варіант, який буде вас зігрівати завжди у непогоду. І ще й подивіться, яка тут спинка. Неймовірна куртка, дуже рекомендую. Ну, а це просто моя любов, тому що це колір блакиті. Подивіться, неймовірна фурнітура, яка класна. Вона не має практично зносу. Подивіться, яка куртка. Ну, це просто любов, та ще й це розмір plus size. Дуже зручно, коли тут є два варіанти кишені. Подивіться, це ось такі, тут щось таке необхідне, дуже таке близьке, а тут вже так, знаєте, можна і ручки засунути. Дуже гарний стьобаний варіант розміру два ікс ель жіночий. Класний. А це теж така, знаєте, такий міні-пуховік, уже такий шикарний, розміру емочка. Дуже гарно, що тут застібається, ось дивіться, ось так, зігрівати буде вам шию, можна не носити шарфік. Ось такий глибокий капюшон, дуже класна моделька. Теж вона брендована, в цьому лоті присутні бренди, але ж я вже їх швиденько не називаю, ви побачите це, коли замовите, я так думаю. Дуже гарно оздоблена ось тут така екошкіра, класна така моднява куртка і дуже тепла.
Ще одна сто грамівочка. Це такий, знаєте, класичний чорний варіант, але класно, що вона простьобана, бачите, двома варіантами, і горизонтально, і вертикально. <coughs> Це дуже класно складає по фігурці і робить її стройніше. Класний варіант розміру L. І це універсально, її можна носити і жінкам, і чоловікам. Ну це взагалі, це бомба-ракета, це, до речі, регата в такому цікавому варіанті. Подивіться, яка вона шикарна. Подивіться, це тут у нас іде флісочка. Флісочка дуже класна, вона така м'яка і дуже тепла. Гарний капюшон. Капюшон, подивіться, відстібається хутро. Дуже цікавий варіант. І тут ще, подивіться, є такі утяжечки з боків. Дуже класна, функціональна, така, знаєте, класна куртка. І вона в такому стилі casual, це такий спортик із класикою <coughs> змішаний, вибачте, трошки покашлюю, але ж я думаю, ви мене простите. Ось тут, дивіться, ще є ось такий класний утяжка. Ну, суперова модель, ікс ель, розмір чоловічий. Ось така, подивіться, класна куртка. Це теж така, значить, втеплена сто грамівочка, така, подивіться, вона теж е, простьобана горизонтальними лініями і дуже зручні кишені, такі як кенгурушечка. Розмір L чоловіча. Ну це взагалі, подивіться, ну це розмір, це ну все, це просто, я не знаю, пів лота вона важить, вона така, знаєте, шикарна, тепла, гарного розміру. Ви подивіться, яка вона неймовірна, ця куртка, вона ну просто шикарнюча. І ще й з боків в неї дуже такі зручні а, блискавки, які вам дають змогу гарно тако сідати в машині. Тобто ви присідаєте і вона у вас ніде не порветься. Дуже класно, дуже зручно, що тут на грудях є отакі кишені. Це, ну, класна, класна модель, дуже рекомендую. Ну, все в ній зійшлося в плюсі. Тож, забирайте. Ще одна фірмова класна куртка, теж <coughs> регата. І подивіться, послухайте, як звучить ця тканина. Водонепроникна, вітронепродувна, кишені, подивіться, неймовірні, теж зроблено ось так і ось так. Ну, це для секретних якихось матеріалів, а ось це просто для рук. Ну, незвичайна така дуже модель. І подивіться, яка вона всередині. Ну, це просто бомба-ракета. Подивіться, ну вона неймовірна, вона не має зносу. А ось тут дуже-дуже зручно, що тут як хутро. І воно таке м'якеньке-м'якеньке. Класна модель розміру L. Ну це жіноча мрія, це зефірка, зефірка, подивіться, просто зефірка. Вона стьобана всередині. Ось тут у неї такий акцент красивий, такий. Ну така дівчинка-дівчинка розміру ікс ель, plus size.
Ну, це теж, подивіться, неймовірний спортивний варіант. Класна, втеплена, непродувна, непромокна, розміру емочка. А це ще одна регата. Це лот регати. Ви подивіться, яка вона неймовірна. Вона легенька, вона весняна, вона просто шикарна, такого кремового кольору. Подивіться, неймовірна. І в неї ще ось тут є такі цікавинки, такі теж можна розстібнути і дуже зручно сідати. Тут утяжечка на талії, можна акцентувати, дуже цікава, дуже підкладка. І тут вона, до речі, ще й стьобана. Ну, класна модель. Розмір ікс ель жіноча. Це такий бомбер. І ви знаєте, це трикотаж. Плотний, класний трикотаж. Це дуже цікаво, а всередині хутро. Неймовірно, правда? Це такий секрет. Ніхто б не здогадався, що тут є. Вона виглядає зверху легко, то всі подумають, що вона така легесенька, а тут опа! А тут у нас хутро. Дуже класна, це дуже дорога модель, тож придбайте цей бомбер. Ну і наостанок у нас теж мені дуже подобається, вже ви знаєте, ось коли ось так закривається горло, коли ось так така куртка зручна, така вона в стилі бомбер, такі, подивіться, кишені неймовірні, теж як кінгурушечка, в неї ось так дуже зручно носити. Колір неймовірний, темний хакі, це дуже зараз на часі. І вона, подивіться, ще й тут у нас перестібається ось так капюшон. Дуже класна, неймовірна чоловіча модель. Ну і наостанок ось така вкорочена, класна сто грамівочка, легесенька, яка вам буде в нагоді, ви навіть можете її ось так гарнесенько звернути і покласти її десь кудись, просто в машині або в сумку. Ви бачите, яка вона функціональна. Це вам просто знахідка. Розмір М.